Сьогодні готую дуже смачний рулет, просто подивіться, як він гарно виглядає. Взяла фарш, він в мене був змішаний з цибулею. Натертій на дрібній терці. Тепер додаю сіль, чорний мелений перець, гранульований часник та трохи копченої паприки. Вбиваю яйце, кладу проспасировану цибулю і додаю ще трохи кукурудзяного крахмалю. Все гарно перемішую і тепер фарш відбиваю таким чином десь чотири хвилини, щоб з'явилась в'язкость. Шампіньйони нарізаю смужками і обсмажую на сухій сковорідці до ось такого стану. Взяла пергамент і викладаю фарш приблизно пів сантиметра в товщину. За допомогою руки формую квадрат. Тепер викладаю обсмажені гриби, трохи відступаючи від краю. І натираю відварені курячі яйця. А ще трохи посипаю нарізаним свіжим кріпом. І тепер тугенько загортаю в рулет. Деко застелила пергаментом і трохи змащую олією. Викладаю готовий рулет, відправляю в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на сорок хвилин. Після вказаного часу дістаю з духовки, змащую трохи кетчупом, щоб він мав гарну скоринку, та посипаю кунжутом. Відправляю ще в духовку на десять хвилин. Ну ось і все, рулет готовий, нарізаємо та смакуємо. Всім смачного!